Голова фермерського господарства Володимир Теник майже 25 років займається вирощуванням зернових. Під час окупації, розповідає аграрій, російські військові частину техніки знищили. Вкрали комбайни, трактори, сівалки, обладнання для зрошення. Урожай 2022-го лишився або на полях, або у розбитих складах. Після звільнення у січні 2023 року фермер засіяв 70 гектарів пшениці.
Товариші помогли, дали. Трактора, джандіри, ось один, там другий. Жнива перемоги дуже нам помогли. Дали нам фонд Говарда Баффета. Дали нам трактор, сівалки, дали комбайн на збирання врожаю. Да, ми дуже вдячні їм. Да. З Дніпропетровська помогли, дали пшениці нам. І не тільки мені, а моїм знайомим фермерам тут, хто постраждали, отак поподавали.
Зараз із 2,5 тисяч гектарів полів господарства розміновані близько 75%, розповів Володимир.
Майже 1500 гектарів озимої пшениці засіяли, да. Розмінували ці, розробили бур'яни і засіяли. Стан такий, знаєте, задовільний, але потрібно добрива, яких нема. В такий час ми весь час вже кормили, підживлювали, давали селітру, сіяли з амофоскою.
Посівну кампанію під урожай 2024 року почали восени, розповів виконувач обов'язків директора департаменту розвитку сільського господарства та зрошення Херсонської обласної державної адміністрації Дмитро Юнусов. Засіяли 68 тисяч гектарів розмінованих земель.
В основному це озимі зернові, це пшениця, ячмінь, майже 57 тисяч гектарів. Інше 10 тисяч гектарів – це озимий ріпак.
Головна проблема правобережної Херсонщини – заміновані поля, говорить Юнусов. Із 520 тисяч гектарів ріллі розміновані 160 тисяч гектарів.
В зв'язку з цим ми скоротились посіви, але на тих землях, які розміновані, аграрії моментально за саперами йдуть і обробляють ці площі, тому що деякі земельні ділянки майже 2 роки вже повністю не використовувалися, і їх необхідно підготувати до весняної посівної.
Ще одна проблема для аграріїв – нестача коштів, говорить Юнусов.
У зв'язку з тим, що у аграріїв знищено багато споруд, будівель, сільхозтехніки, відсутнє залогове майно. Тому банки, розглядаючи Кредитний момент, да, на видачі кредиту підприємств, вони дуже, ну, вибагливо ставляться. Але завдяки теж змін до постанови, що була внесена урядом, було збільшено портфельні гарантії держави під ці кредити. Вже отриманий один кредит агропідприємством 2,1 мільйона і планується укладання наступного кредиту на суму 3,8 мільйонів.
На правобережжі до початку повномасштабного вторгнення працювали 20 елеваторів загальним об'ємом півмільйона тонн зернових на добу.
На зараз не працює жодного елеватору. Плюс знищено понад тисячі зернових складів, які існували на самих підприємствах у фермерів. І ми зараз вже реалізовуємо програму про забезпечення модульними зерносховищами агропідприємств, завдяки якої під кожний фермер, кожне господарство має змогу отримати модульне зерносховище об'ємом 300-500 тисяч тонн, звернувшись до Державного аграрного реєстру. Тобто на зараз вже в Державному аграрному реєстрі ми ведемо моніторинг, вже подано більше 140 заяв від наших господарств.
На лівому березі під тимчасовою окупацією нині 1,5 мільйона гектарів сільгоспземель, розповів Дмитро Юнусов. За його словами, фахівці прогнозують, що після звільнення та обстеження частина цих угідь буде непридатною для використання. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Роман Царьов, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсонщина.